Квадроцикл, катамаран, 3Д-принтер та мавік. Прикарпатські ДСНСники отримали чергову технічну допомогу від Польщі. Сучасна спецтехніка сприятиме якісному та оперативному виконанню пошуково-рятувальних робіт у критичних ситуаціях.
У нас же в головному управлінні є багаторічна тісна співпраця з нашими партнерами з Польщі. Це не тільки Генеральне консульство, це і пожежні, державні пожежні з Жешова, з Кракова, з Ополе, з якими у нас є ряд міжнародних проєктів. Меж для удосконалення щодо техніки порятунку, методики порятунку немає, і сучасне обладнання, в тому числі і квадрокоптери, вони дають можливість більш якісніше відпрацьовувати. Через що вона нам необхідна, і ми намагаємося використовувати найсучасніше обладнання, а хоча однозначно ми розуміємо, що найліпше багатство і цінність нашої служби – це наші люди, наші рятувальники.
Про міжнародну технічну допомогу подбала Польща. Нині підтримка сусідніх країн є дуже важливою, стверджує генконсул Еліза Дзвонкевич. Відтак і надалі робитимуть усе задля перемоги України.
Ми хочемо бути з Україною до перемоги, ми хочемо допомагати. Я розумію, що це є наша спільна війна і наш спільний ворог. Тому я розумію, що таке обладнання, воно також, маю надію, що не буде потрібне, але якби була така потреба, то воно зможе допомогти в різних ситуаціях, також і таких, якби ворог атакував і ці землі. Маю надію, що так не буде, що воно буде тільки для ДСНС.
Вартість наданих рятувальних засобів становить понад 25 тисяч євро. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.